Про DAH я вже трошечки вам розповів. Це цифровий офіс агенції, в який ми за 10 центів в день забезпечуємо всю роботу вашого бізнесу. 10 центів в день за кожне оголошення. Іншими словами, це важливо для маленьких і середніх агенцій. Наприклад, у вас 50 об'єктів. Наприклад, 50 об'єктів. Вам не треба нічого, що ви звикли витрачати. Час, зусилля. Вам не треба сисадмін. Ми даємо 24 на 7, забезпечуємо роботу інфраструктури. Вам не треба купу додаткових сервісів, все вкладено. І якщо у вас 50 об'єктів, ви платите 5 доларів там плюс ПДВ в день, ну це близько до вартості кави. 50 об'єктів по вартості дорівнює чашки кави в Старбаксі. Як це працює? Цифровий офіс, пряма економія і саме головне масштабування. Ви можете швидко зростати, займатися тим, що приносить вам дохід, а решту ми зробимо самі. Ми забираємо все, що ви не хочете робити, все, що ви виматує, все, що потребує контролю. Ну, наприклад, у вас є відеооголошення або не відеооголошення, ви хочете їх розміщувати там в Facebook, Instagram, TikTok і так далі. Ви все ведете в одній базі, виставляєте, ми вам підказуємо, коли воно повинно бути опубліковано, і вона у вас все автоматично публікується. Вам не треба про це думати. Вам, як агенції, не треба про це думати. Ви думаєте про клієнтів, ви думаєте про об'єкти, ви думаєте про якість контенту, але ви не думаєте про речі, про які не хочете думати. Саме елементарне, вам треба зробити опис об'єкту. Можна сидіти вигадувати. Коли ти тільки прийшов на роботу, коли ти ще не працював, описати ту чи іншу квартиру, це певний час написав. Коли це 10, 20, 30, 50, 100, слова закінчуються. Далі, що можна робити? Копіпаст. Копіпаст – це погано, бо воно не додає в SEO-оптимізації, воно не дає унікальності, але є наші AI-інструменти, помічники, які допомагають вам це все закрити. Все, все. І це все коштує 10 центів з об'єкта. Мало того, ви як агенція або ріелтор економите час, зосереджені на заробітку, тобто це не економія часу, це заробіток там, де ви повинні заробляти. Воно у вас все систематизовано, воно стає ефективнішим і так далі. Якщо ви не в сфері, то ви можете на цьому заробляти, продаючи цей продукт від нас, як від школи агентів Dubadu.
Оце всі речі, які виписані, і ще вони не всі. Це те, що ми робимо в рамках 10 центів в день за один об'єкт. А що важливо, коли ви створюєте вітрину, тобто фактично там, можна сказати, лендінг, але ні, вітрину цифрового офісу, у вас є можливості замовити, якщо ви замовляєте лендінг, то вам буде коштувати саме базовий сайт $500, це лендінг, а потім його підтримка і так далі. Треба кожного року проплачувати домен, кожного року треба, кожного місяця хостинг проплачувати і купа всього. І це коштує тільки створення $500. Якщо плюс-мінус нормальний сайт, в якому вже там і карти підключені, і якась там мінімальна аналітика, 2500. Реально хороший продукт коштує 10. При цьому ми робимо оці всі 26 пунктів, виконуємо все це безкоштовно і буквально за 10 хвилин. Переведені витрати. Людина, яка в цьому бізнесі багато-багато часу, і мається на увазі ріелтор, власник агенції і так далі, може перевірити і бути впевнений, що ми в адекваті, ми розуміємо, що витрати, які ви несете самостійно, і витрати, які з нами, вони абсолютно не б'ються. І це ви отримуєте продукт, який можуть собі дозволити лише великі компанії, у яких є десятки програмістів і роки часу. Ну, фактично, ми вам віддаємо те, чим володіють великі компанії, не продаючи вам продукт, а здаючи вам його в оренду як інфраструктуру. І саме головне, що ми це робимо фактично в демпінг для того, щоб з'явилася звичка і позитивний досвід роботи з Dubadu. А це для нас вікно для роботи з самою платформою, де ми би хотіли би заробляти основні гроші. Є два методи, як я вже і говорив, що для агенцій це використання продукту для роботи, а для партнерів це отримувати дохід. І той, і інший спосіб можна комбінувати, можна займатися чимось окремо. Dubadu Agents поєднує професіоналів, тобто мається на увазі, що ми робимо все для того, щоб створювати спільноту. Це дуже важливо. Спільноту агентів, які працюють з нашими продуктами. Ми створюємо всі умови, щоб наші агенти Dubadu були тими, хто вибирають нас як основний спосіб роботи, основний спосіб доходу, як основного партнера. Тобто, фактично, ми створюємо все для того, щоб це було зручно для всіх. У нас є окремий продукт, школа агентів Dubadu, все максимально зроблено, пророблено, кожного тижня додаються мови, Продукт сам постійно допрацьовується. Це дуже цікаво, і ми дуже швидко рухаємось. Що для нас важливо? Щоб це було просто і ефективно. У нас є агенти, які отримують гроші за залучення агенцій. У нас є люди, які проводять безпосередньо, закривають самі угоди, тобто безпосередньо продають. І у нас є люди, які займаються формуванням пулу агентів, тобто рекрутери. І на кожному етапі ми платимо гроші. За кожен етап ми платимо справедливі гроші, які дуже легко відслідкувати. Для цього є зручні кабінети і так далі. Це все робиться для того, щоб з нами було просто працювати. І так, є агенція нерухомості, яка заходить на платформу Dubadu, платить нам 10 тисяч доларів за якийсь період. За рік, неважливо, за місяць, неважливо. От є сума, яка сплачена агенцією чи агенціями, наприклад, 10 тисяч. Це значить, що 4 тисячі з цих грошей протягом періоду в 9 місяців ми заплатимо агенту. 1000 ми заплатимо тому, хто закрив угоду, і ще 1200, якщо ви привели агента, який вміє приводити агенції.